Всім, всім привіт, з вами я Давид. І так як і то, що я говорив, що я маю записувати нове відео. І нині у нас подборка от таких от вісім крутих ігор. Почнемо з Роблокса. Будемо грати в Пігі.
Оксана, тут к тебе поклонница. Автограф хочет взять. А, конечно. Здравствуйте. Здравствуйте.
Буду грати всю частину.
Пожалуйста. Спасибо. Каскадеры рискуют жизнью, прикрывая актеров. Но автограф у них редко берут. Все остается тем, чем
Е. Мама. Я буду грати. А що- А як тут грати? Блін.
А я невеста. Твоя парню.
Я, я поняв, що це відео просто. Так що підемо в якісь другі режими пограти.
Я вам не случайность. Вас наняли как каскадера, чтобы вы врезались в нужную машину. Погоди-ка, я тебя видела по телевизору. Когда Стрельцова из тюрьмы выпускали. А что, молодец.
М.
Быстро сориентировалась.
В це, в це будемо грати.
Другого зацепила, не отходя от кассы. Кто вас нанял? Я тебя понимаю. Костя обаятельный, остроумный, цепляет.
М, Я не знаю, хто це, так що виберу це. М, Оце от я знаю сюди.
М. М. Що, перший раз? Ой, не перший раз, а просто не знаю цих людей. От, вроді би ця. Лисенький. О, ні, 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 на цього ні. І ще одна попитка, як умираю, йдемо в наступну гру. Вроді би такий. А тут, я не знаю, вроді би ця. М, м, м. Цей. Ну, я умер. І я кажу, йдемо в наступну гру. Цю. М.
Спасибо за автограф. Скоро перестану думаешь, с кем связалась.
Тролінг ігри номер два. П-п-п-п-п-п. Ладно. Я знаю, що робити тут. Просто беремо рибу і все. Я просто так думав, що треба взяти рибу. Зараз. Типу забивати м'яч і кинути йому в башку. А як? Йому? А, я понял. Туда? Може, сюди? А що робити? Вроде бы туда. No. Ладно. No. Не знаю, як сигнати, виходимо. Ну, пішли. О, ця ігра, яку я давно шукав.
Я перебирала его вещи и случайно
М. Пішли грати. Я оцей уровень не можу пройти.
Заказ. Да, но подробностей я не знаю. Мы должны
М, Блін.
Е, так легко, а я не, а я не додумався. Ну, пішли далі. Чип, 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 чип. Ладно, я вірю. Говорят, что я ребенок воды. Ми ж в ігри граємо по хвилині, я вже цю, цю другу, третю ігру пограв хвилину, йдемо в Горібокс грати теж хвилину. Ну і пішли. Нам треба когось вбити боса. Давай. Нафіга собі в нього зелечка, треба відвертатись, я поняв.
Але ти їш кашу?
Та їм я. Буду просто вбігати від нього. Куда? Тікай, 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 він ззаді. Оце от, блін, пляж у нас організується. Так, все, ми вже в цю ігру пограли хвилину. Пішли грати в Мороз.
Опа, деда стайл.
Це та популярна гра Дід Мороз.
Новый год! Запах мандаринов! Самое время.
Пока ее не встретил.
Чекай, треба типу побігти к бомжатіні, побігли. Точно, паркес можна збивати, погнали. Я в цю ігру перший раз граю, ну догадуюсь, що треба бомжові принести. Давай, давай. І це ходіться. Що треба?
Парень, подзаработать не хочешь? Забери десять бутылок, чтобы мне было на чем сидеть.
Ну, це от я зроблю зараз. Десять бутилок, значить, забувати.
Ах ты, молокосос.
Я не молокосос, вообще-то.
Смотри, какая жесткая бензопила.
Ой.
Сейчас я тебе нахлобучу.
На!
Я Дед Морозовский зажим с седыми яйцами.
Ладно, все ми вже пограли хвилину. То йдемо грати в паркур.
Я тебя понимаю.
М. М.
Сам бы, наверное, захотел отомстить.
Я в шоці. Це реально?
Ты жалеешь о том, что сделала. Это ведь
Я вже не зайшов, пішли грати.
писала воображаемому киллеру, когда Костя был в тюрьме, чтобы отвести от него подозрения.
М. М.
Да, очень мудрый человек. Да, да, я знаю.
М. М.
Только помочь
Реально, це аналог Майнкрафта, ну тільки з паркуром.
чувство моего сына не в моей Потому что кто действительно убил Рыкова, ты не знаешь.
Це ж аналог Ма- Майнкрафт, тільки з, пар... з картою паркура.
Не сейчас, позже, у меня посетитель.
Ну,
Кто-то ворует деньги из вашей фирмы.
Лежу мене виживанні. Почати. Ну, старт. Добре, що я хоч вижив. Ну і що, що тут інтересного, блін? Лише зайшов, а вже реклама. Ага, пропустити відео. Ну блін. Я так ніколи не до... я так ніколи не дойду до кінця, я на кожному кроку буду попадати на рекламу. Ну.
Диктую, записывай.
Там вроде би хтось біжить за мене. Треба тікати. Блін. Я так ніколи це не зроблю. Е!
Я потом перезвоню.
<laughs>
Это Костя. Черт.
Ну блін! Ну ви издеваетесь з мене. Ніколи більше не зайду в цю ігру. Ну. Хоча, як я зараз упаду, то я вообще зараз виключу цю ігру. О, ідеально, все.
Піду грати в Monster Killing. Записуємо. М. Пішли грати. М. Я цих петухів вже проходив. Ну ладно, пройду ще раз. Що, та- що такого там? Убивай їх. Мочи їх. Мочи. Зараз якщо треба буде підзаряджати планшет, як я робити. А де там вроді би був? Ніфіга собі взривчик називається. Ладно. Треба цього петуха задобити. А хвилина вже пройшла, йдемо в остань- останню ігру зомбі монстр. Грати. <laughs> Що він за лице так смішно тримається? Погнали. Я все грав. Я в зомбі монстра грав.
We're here, Nicholas. Why do you look so worried?
І вам, і вам рекомендую пограти.
It's gonna be fun. And it's been a while since we had an adventure together.
Ігра прикольна. Граю з планшета, бо у мене планшет. Я все грав, коли був маленький. Я все колись грав. Давай, мочу їх. Боже, я подумав, що це вже по мені стріляють.
Now,
Maybe I need to activate something.
На. Це що за новий зомбі? М?
you think you can stop me?
А це ще що за фігня?
Don't let them this.
Боже, що це було? Я в шоці. Може, у нього ключ в роті?
The gate is unlocked now.
Пішли.
Ну і що, тут мене хтось чекає? Ні, мене тут давно ніхто не чекає. Ладно, ми вже засняли х- хвилину, так. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока.